Юлія Приймак «Бабуся». Вона була просто бабуся. По-іншому її не називав ніхто. У тому селі, де прожила усе життя, майже нікого не залишилось. Вимерло село. Молодь у місто виїхала. Дитячий сміх можна було почути лише зрідка, у літні канікули. З останніх сил бабуся намагалася робити все сама, а проте занедужала. Старість. Минулого літа зустріла її. «Добрий день, бабусю, як справи?» – спитала із вічливості. «Ой, та так, потихеньку, онученько. Ось покидати рідне село зібралася, до доньки у Новгород поїду. Сили вже не ті, доню, і хотіла б зостатися, та не можу. Ходи ось до хати, я тобі щось на згадку залишу». Старенька поволі пішла до хатини, я змушена була йти за нею. На душі мені стало холодно і моторошно. Чому? Чому так складається людське життя? Я ж знала, як їй, бабусі, не хотілося їхати з України. Вона тільки про те й говорила. Мені б, доню, лише померти на рідній землі. Сьогодні ж збирається їхати звідси, назавжди покинути рідний серцю куточок. Навіть не уявляю, як приїздитиму сюди, у село, і не бачитиму старенької похиленої постаті, як світитиме без неї оце рудоволосе сонце, без її примовлянок і жартів, чи тектиме та річка, що двох ми до неї ходили. А старий Рябко, ось він вистрибує причеплений на ланцюг до такої ж, як і сам, старенької халабуди. Як це? Зніяковіло дивлюсь, як бабця перебирає речі у своїй старій скрині. Таких скринь небагато вже лишилося в Україні. Дивовижна, з тонким, викованим у кузні візерунком. Я якось розпитувала, звідки вона в бабці. То, доню, ще бабина скриня. Її батько зробив, мій прадід, як вона посаг готувала. Баба матері передала, а та мені. Я ж не маю кому віддати. Діти в місті, їм такого не потрібно, онуки смілють, сміються, дайте нам, мовляв, бабцю з гірки в вашій скрині з'їхати. Я, бувало, плачу, бо ж не розуміють вони, що то ручної роботи скриня, що їй ціни немає. Ти, доню, спитай там, у місті, може, хто у музей візьме, а ні, то нехай пропадає, у нас же не тільки скрині, і нічого. Бабця витерла сльозу. Мені також хотілося плакати. Чому? Чому ж ми іноді такі жорстокі з найріднішими нам людьми? Тим часом бабуня дістала із скрині згорточок. Вона розгорнула полотно і звідти вивскозла біла, як сніг, сорочка.
Вона була вишита дивовижними візерунками. Ні, не вишита, гаптована. Ні, то було якесь незвідане плетіння. Різнобарв'я кольорів вражало, білизна сліпила очі. Переді мною розкинулась вся Україна, гори й долини, річки і озера, ставки, пісня і слово, і люди. У тому мережеві плетінні я побачила людей, їхні долі, їхнє життя. З трепетом пригорнула сорочину до себе. Мені здавалося, що тримаю у руках не сорочку, а цілий світ.